Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вітаю знову на часі тема дня. І, власне, сьогодні у нас у студії художник-імпресіоніст, наш земляк Віктор Орлі. Наразі він проживає у Франції, в місті Марселі, і сьогодні приїхав до Кіровограда, аби відкрити виставку унікальну для України, адже вона відбудеться тільки в Кіровограді. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Вікторе, розкажіть нам, будь ласка, що ви привезли до Кіровограда, скільки робіт?
В Кіровограді, в Кіровоградському художньому музеї я представляю персональну виставку, яка називається «Віктор Орлі. Амбасадор Прованса». Тема цієї виставки «Прованс», все, що пов'язано із Францією, з Провансом.
А скільки робіт всього презентуєте?
Я презентую двадцять шість робіт. Я так думаю, що більше робіт було представляти неможливо у зв'язку із тим, що зал не дозволяв більше, але наступного разу, якщо ми будемо домовлятися про виставку, то ми будемо говорити про більшу кількість робіт і про більші площі, які будуть надані для цієї виставки.
А як довго триватиме виставка? Чи всі кіровоградці зможуть побачити її, встигнуть?
Всі, не всі, я в цьому не знаюсь, але вона буде тривати з першого по десяте серпня, на жаль, не більше. Чому? Тому що я потім зразу від'їжджаю із цими картинами до Франції, потім відлітаю в Пекін, де у мене буде дві виставки, і потім, знову ж таки, графік виставковий, він досить насичений і, на жаль, більше виділить часу для персональної виставки в Кіровограді я не зміг.
Тут за десять чи одинадцять днів, поки ви перебуваєте, ви встигнете а, побачити щось, надихнутися, що зможете відобразити в картинах. У вас а, що зображається? Кіровоград є?
Кіровограду, на жаль, поки немає. Я пообіцяв тоді, коли зустрічався із журналістами, репортерами і таке інше, я пообіцяв, що цього приїзду я обов'язково виділю час для того, щоб попрацювати саме із кіровоградським пейзажем, із полями кіровоградськими. І поки я проїжджав через Кіровоградську, Черкаську, Київську область, я якраз для себе зафіксував ті місця, куди я обов'язково повинен приїхати і попрацювати.
Угу. А схоже чимось, наприклад, Кіровоградщина із Провансом? Є якісь такі моменти, де перетинаються?
Є моменти, які спільні, Але відрізняє Францію і Кіровоградщину або Україну енергетика. Зовсім інша енергетика тут, навіть у квітах. Вона, та енергетика, яка присутня в українських квітах, вона ніде більше не присутня. Навіть ті ж самі жоржини, чи ті ж самі соняшники, чи це будуть, неважливо, які квіти, мальви. Я от писав у Франції, але все одно мальви французькі – це ніяке порівняння із мальвами українськими, хоча зовні вони абсолютно схожі. Енергетика інша.
А ці ваші роботи ви сьогодні виставляєте в Кіровограді. Наступний у вас е, шлях куди йде?
Потім це Марсель і після Марселя Пекін.
Угу. Ще турне е, світове щось передбачає, чи виключно ось ці місця?
Е, ні, потім у мене жовтень Макао, листопад Шанхай, грудень Шеньчжень, Гванчжоу. Зараз я досить активно працюю у, на китайському ринку. І це пов'язано ще із тим, що я в тринадцятому році я став членом Yehua Painting Academy, тобто однієї із китайських академій.
Угу. Тобто ви е, українець, який проживає у Франції, але роботи якого цінують саме в Китаї?
Цінують не тільки в Китаї.
Ну, найбільшої популярності, так?
Мої... Ні, просто цей ринок досить динамічний, і він якраз спонукає до того, що я більше інвестую саме в китайський ринок.
Угу. А українці як реагують на ваші картини і, власне, чи купують тут їх?
Звичайно, зараз навіть ми під час відкриття говорили про те, що от потрібно зарезервувати певну кількість робіт, які будуть куплені, і про це ми вже почали обговорювати питання придбання. Тобто інтерес до моїх робіт досить жвавий, незалежно від того, чи це Австралія, чи це Азія, чи це американський континент, чи Європа.
Пане Вікторе, ну, власне, я не можу вас не запитати про головну тему для України, для українців. Ви знаєте, що спочатку це були майданівські події у нас, тепер наразі триває війна, власне, із Росією, і боремося ми з сепаратистами, сепаратизмом на Україні, в Україні. Скажіть, будь ласка, а ви як творча особистість, як відреагували на ці процеси? Власне, чи є у вас відображення ось таких от активностей в Україні у ваших роботах?
На жаль, під час Майдану і активної фази Майдану я знаходився в своїй активній фазі підготовки великого проєкту із шанхайським телебаченням, і я працював, але Душею я залишався із Україною, і якраз в період, саме коли почалася активна чистка Майдану з пострілами, з вбивствами і таке інше, мене перенаситили емоції, і це вилилося в те, що я протягом дня зробив роботу, яка зображала екс-президента Януковича, який грав у шахи із відомою, невідомою особою. І партія, яка була зображена на шаховій дошці, це пат. Пат – це тоді, коли немає ні виграв, ні того, хто виграв, ні того, хто програв. Але загалом програли всі, того, що все в крові.
А, власне, де зараз ця робота, що з нею?
Зараз ця робота, вона демонструвалася, до речі, під час, дуже цікавий такий момент, це відбувся перформанс, і ця робота, вона демонструвалася під час демонстрації маніфестації, яка була організована українським осередком нашою діаспорою у Марселі, і вона демонструвалася привселюдно на площі якраз глядацькою такою аудиторією. Це було кілька десятків тисяч людей, які якраз споглядали на цю картину, на маніфестацію і переймалися тими подіями, які були в Україні.
Сьогодні в Україну ви її не взяли з собою?
Я сьогодні її в Україну не взяв. Справа в тому, що позитивних емоцій вона у мене не викликає. В Весь рефрен моєї творчості – це тільки позитивна енергія, яка закладається в моїй картині. Це якраз був сплеск негативних емоцій, обурення, суму, розпачу, можливо, і таке інше, яке вилилося на цю картину, через що я її сховав, вона нікому не потрібна, вона мені не потрібна, вона світові не потрібна. Це був сплеск емоцій. Я не думаю, що я колись буду повертатися до цієї картини і демонструвати, що от це одне із надбань моїх. Я, як месаж, в своїх картинах несу зовсім інше. Це те, що лікує душі, це те, що несе позитив, це те, що дає можливість встати з колін, це те, що дає можливість надихнутися, отримати величезний потенціал і рухатися далі. Рух, рух, рух і рух.
Це, власне, те, чого сьогодні потребує Україна і українці.
Абсолютно так.
А чи ви плануєте цю виставку демонструвати ще в Україні, яку сьогодні привезли з собою? Адже е... от саме душі потрібно далі лікувати українців, навіть коли ми позбудемося усіх цих подій.
Я думаю, що не в такому форматі. Чому? Тому що я досить чоловік динамічний і навіть на сьогоднішній день в цьому році мною вже зроблено дев'яносто два полотна.
Тобто ці полотна, вони постійно або демонструються десь на якихось виставках, або на якихось салонах і таке інше. Потім вони знаходять свого колекціонера, свого покупця, або це осідає в якихось галереях. Тобто, якщо і буде виставка, вона відбудеться в іншому форматі, з іншими картинами, але з одним і тим же рефреном. Це те, що вилікує, це те, що дасть силу, це те, що допоможе, це те, що надихне.
Власне, в нас вже майже немає часу, але я вас не можу не запитати. Сьогодні Україні і українцям також важливо чути голос Європи, голос країн, які нас підтримують. Скажіть, будь ласка, у творчій, ну, творчій якби, молоді, у творчій атмосфері, що сьогодні відбувається у французькій, власне, чи підтримують Україну?
Я повинен сказати, це все неоднозначно. Це політики, вони грають свою гру, мирне населення або пересічні громадяни, вони грають свою гру, тобто вони живуть своїм життям і, безперечно, вони підтримують Україну, безперечно, вони переймаються, безперечно, вони висловлюють свою підтримку і говорять про те, що вони з нами.
Я вам дякую дуже за час, який знайшли.
І хочу побажати нам усім миру, витримки, мудрості, спокою і кожному рухатися в своїй галузі, розвиватися, розвиватися, розвиватися і звертати дуже багато уваги на культуру.
Сподіваюсь, так, прошу.
Чому? Тому що культура є основоположником для розвитку всього суспільства.
Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня був художник-імпресіоніст Віктор Орлій. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.